Ну що?
Та знімаю, знімаю.
Зайка. Та ні, ти скажи, чи я рівно.
Та рівно, рівно. Подивіться, жінка на старості років здуріла в мене.
<laughs> Чекай, не кажи так, бо я зараз впаду.
Каже, зніми мене, як я на голові стою. Дивіться,
Я вже 2 дня вчусь, я вже 2 дня стою.
Соломія ходить на йогу. Хоче обігнати свого тренера.
Неправда.
І каже мені, навчи мене на голові стояти. А я ж вмію стояти на голові, якщо що. Якщо не вірите, якщо напишете коментарі, а ну покажи, то я в наступному відео теж стану на голову, але вже без стінки.
Зай, мені ще так довго стояти.
Ну, можеш ще стояти, якщо чуєш, що можеш. Якщо не можеш, то злазь.
У мене потім знов тиск впаде.
Ну, не знаю, там, може впасти, може не впасти. Ну, можеш пару заходів робити, не обов'язково так стояти довго. Але якщо чуєш, що можеш стояти, то стій.
А я хочу попробувати ще без стіни.
Ну, поки що перший заход тільки біля стіни.
Потримаєш мені ногу? Потримаєш мені ногу?
Ні, тримати ногу не потрібно, ти сама повинна баланс ловити. О, а ну покажись. Ой. Голова налилась кров'ю, правильно ж?
Пити таблетку від тиску. То не шутки, вдома 32 градуси, ви що думали?
А ну відійди, Соломія.
Що що?
Забери голову трошки.
Куда?
Туди. Щоб тебе не було видно хоч. Диви, то у нас катедру видно. З вікна. Ну як ти себе почуваєш?
Та я вчора оце після того, як тренувалася, то мені було дуже погано.
Ну, то чекай. То вже знаєш, не 15. А ну давай. Гарно одну ногу легенько закидай. Ти маєш легенько закидати.
Може, я голову недалеко поставила?
Легенько. Давай, давай. О. Може, заблизько голову підставила до стіни.
Чого так тяжко?
Нічого, навчишся.
Ой, є.
Але ти не маєш так сильно бити по стіні, ти маєш легенько. Таз дай вперед. Зігни ноги в колінах, потім випрямляй, пробуй так згинати, випрямляти, згинати, випрямляти. Так ти